Галицький Лев вітає вас, і це відео про похід в історичному спорядженні на Вододільний хребет Карпат.
Доброго дня! Ви на каналі Галицький Лев, і сьогодні у нас новий формат – літній похід. Саме в цей час мав відбутися фестиваль Тустань, та й фестиваль у Затоці цього року мав пройти саме в ці дати. Але, на жаль, наш безумний сусід поламав плани на цілий рік. Тож замість того, щоб сидіти табором стаціонарно на Тустані, цього року я вирішив пройтись невеликим дводенним походом у повністю історичному спорядженні по вододільному хребту Карпат і перевірити спорядження у поході, а також зняти декілька цікавих відео. Тож запрошую вас на найвищу вершину Львівської області, гору Пікуй. Ми сьогодні піднімемося на 1406 метрів, а також прогуляємося мальовничими Бескидами.
Перша частина походу тривала через мальовничий буковий ліс, де біля джерела вдалося наповнити фляги водою. А ось вам декілька цікавих фактів про дерево бук.
На схилах Карпат росте буковий ліс. І бук – це дуже цікава деревина. Насправді карпатські букові ліси входять у світову спадщину ЮНЕСКО. І у нас, по суті, найбільш північна зона розповсюдження цього дерева. Далі на північ йому холодновато. Бук, коли росте уверх, в нього відсихають маленькі гілочки, і на їх місці залишається слід у вигляді ока. Люди в горах кажуть, що ти ніколи не будеш в буковому лісі наодинці. Він завжди на тебе дивиться. Насправді, у древні часи в Європі букові ліси вважалися священними. Друїди вважали, що це духи, дріади, духи природи, і саме в таких лісах друїди спілкувалися з цими духами. Можливо, вживаючи деяких галюциногенних речовин. І я думаю, ці оченята їм навіть підмигували. І коли підсвідомість розкривалася, і те, що вже було вирішено мозком, але ще не усвідомлено, виходило до свідомості, їм здавалося, що це духи предків та духи природи їх надоумили. Справа в тому, що у бука дуже біла і гарна м'яка деревина. На ній можна вирізати гарячим ножем. Перші літери, які називалися руни, саме тому вони практично не мають округлих форм, саме прямі лінії легше вирізати в камені та вирізати в дереві.
І коли ці дощечки через дірочки зшивали по краях шкіряним шнуром, то, власне, це і називали бук. З цього і походить, власне, наше слово на англійській, на голландській мові, яке означає книга. В німецькій же мові Buchen – це книжка, і, власне, оце дерево, тобто Бухенвальд – це буковий ліс. І лише в епоху індустріалізації в Європі масово ці ліси були вирубані, у нас же ж в Карпатах вони залишилися незайманими, де-не-де є навіть справжні праліси. І от вже переді мною підйом. Залишилось якихось 300 метрів, але 300 метрів вгору по практично схилу десь так під кут 30 градусів, а може і більше. Ех, порвані коліна на фехтуванні трошки даються взнаки, але сподіваюсь, вдасться здолати цей підйом досить швидко.
Підіймаючись спершу через ліс, а потім через гористу вершину, я згадав цікаве спостереження щодо ідей, які вкладали наші предки в обожествлення стихій.
Наші предки слов'яни здебільшого проживали у лісистій місцевості і бачили, як часто блискавка влучає у велике дерево, розколюючи його навпіл. Тож і богу грому, Перуну, дали до рук зброю сокиру, як найкращу, яка розвалює дерева. Скандинави ж, які проживали в основному на високогір'ях, вкритих камінням, по суті, в умовах високогірної тундри, бачили, як блискавки б'ють у скелю і розколюють камінь. Тож вони своєму богу дали те знаряддя, яке добре коле камінь – молот. По суті, молот Тора та сокира Перуна – це один і той самий сакральний символ. Адже блискавка віддавна вважалася символом Божої сили і запліднення від небес до землі, символом плодючості. І саме це, до речі, нас звертає до ідеї, навіщо люди ходили в гори. У археологів є такий жарт. Якщо ти відкопав річ, яку не можеш зрозуміти, пиши, що це знаряддя ритуального призначення. <laughs> Але дійсно, в нас небагато знань про те, чим керувалися люди, коли поодиноко ходили в гори. Одна з версій – це могла бути релігійна потреба. Блискавки часто били у вершини гори, і юнаки могли підніматися вгору, щоб набути чоловічої сили, набути сили природи, сили богів. Віддавна люди у всіх країнах світу вважали, що саме на вершинах гір живуть боги. І навіть підйом на гору був свого роду жертвою для богів. Тобто Подоланням власної слабкості, боротьбою зі своїм тілом для того, щоб наблизитись до небес. Недарма на долині, де не було гір, люди будували собі штучні гори, ті самі зікурати у шумерів та піраміди у єгиптян. Так само в гори люди могли ходити як розвідники. Село могло відправити на вершини гори одного хлопця, який дивився би з вершини на декілька долин, чи не видно диму та пилюки від походу армії. Адже в ті часи частенько на Карпати набігали татари, і здавна можна було побачити здалеку армію на марші та попередити сельчан, що треба ховати своїх жінок та дітей у лісі і готувати пастки та засідки. Також не варто забувати, що у ті древні часи одним з найгірших покарань було вигнання із громади. І от хлопець, вигнаний із села, мав єдиний шанс за декілька днів дійти до наступної громади і попроситися жити у них. Адже ще літом можна якось прожити полюванням та збиральництвом, але зиму в горах не переживеш. В гори ходили на полювання, щоб здобути звіра чи птаха. В ті часи люди часто жили малими хуторами, і якщо трапилась якась біда, велика хвороба у родині, чи, наприклад, блискавка спалила хату, могли відправити молодого і сильного до сусідів, щоб попросити про допомогу. Тож отакі дво-триденні переходи цілком мали місце у історії. Пікуй – це вершина вододільного хребта, і підйом із сторони Львівської області досить пологий. Але от на Закарпатську область, як ви бачите, схили дуже урвищасті і вкриті от такими скельними виступами. У древні часи люди вірили, що на вершині цієї гори колись жили велетні, і всі ці камені – це залишки і руїни їх замку.
Після відпочинку на вершині ми вирушили по хребту до місця нашої ночівлі. І раптом погода почала псуватися. На вершину гори виповзла хмара із дрібним моросячим дощем, і решту вечора нам довелося йти у дуже густому тумані.
Вітер ставав все сильнішим, одяг почав промокати, а по мокрим скелям іти стало дуже важко. І лише перед заходом сонця дощ та вітер перестали, ми опинилися наче у оці бурі, і нам відкрилися дуже цікаві краєвиди. У тумані ми промайнули місце стоянки, яке було ближче до нас, і нам довелося йти у повній темряві більше 2 годин, аби дістатися того місця, де гарантована була джерельна вода. Зате ранок зустрів нас неймовірними краєвидами сходу сонця. Тож перед виходом із табору до Либохори я записав декілька відео про спорядження мандрівника.
Обід мандрівника – це зазвичай холодна закуска. Гарячу їжу у казані логічно варити на стаціонарному таборі, де ти розводиш кострище. Саме для цього путівник несе з собою сухарну сумку, у якій зазвичай несеться уся їжа. В похід, якщо він не дуже довгий, можна брати не лише сушений хліб, а й от таку домашню паляницю. Звичайно, якщо похід довгий, то краще взяти сухарі, вони легші, але є шанс, що наберуть води і розкиснуть. Ну і, звичайно, береться з собою стандартна їжа мандрівника. Вялена сушена свинина, копчена шия, щоб покласти на хліб, і добрий твердий сир. Все це перев'язується у провощену або добре висушену полотняну тканину, перетягується бечевою і запивається доброю ключовою водою із вощеної фляги і дерев'яної кружки.
Ну і, звичайно, щоб швидко наїстися і дати енергію організму, горіх ліщина. Смачно, поживно, а ввечері можна і зварити сочевиці у казанку. Коли ти йдеш в гори один, ти не несеш з собою шатро. Загалом шатро – це привілея багатої людини, і зазвичай його везли, коли мали з собою або в'ючну тварину, віслюка чи коня, або навіть віз. І зазвичай в шатрі спали і пан, і декілька слуг. Якщо ти йдеш один, тобі вистачає сокиркою нарубати декілька гілок, зв'язати їх бичевою і зробити шелест, тобто невеличке шатро, накидавши на нього гілок і таким чином захистити себе від води, дощу та роси. Далі розкладається овеча шкура поверх нарубаних ялинкових гілок, і вона виконує функцію захисту від холоду від землі. Спиш на ній, як на матраці. Вкриваєшся доброю вовняною ковдрою, яка, по суті, є чимось на кшталт м'якого і легкого ліжника. А під голову можна покласти свій плащ, яким ти вечором укриваєшся від вітру. Тож, по суті, мандрівник ніс з собою своє ліжко, і все це докручувалося до так званої поняги. Поняга – це древній прообраз рамного рюкзака. По суті, рама скручена з горішника, із ліщини. Основна гілка на гарячій воді зварена та зігнута і нав'язані поперечини. Деколи можна знизу було ще прикрутити дощечку. В'яжуться шкіряні лямки, які є, по суті, наплічником. А зверху за рахунок рами можна примотати на різному рівні мотузками різні приладдя, які несеш із собою. Така поняга відома дотепер серед багатьох корінних народів, зокрема в Сибіру, і її користуються мисливці. Але ми такі речі знаходимо і у льодовиках, у заморожених древніх мандрівників часів бронзової доби. Тож ми можемо сказати, що якщо ці речі існували 4 тисячі, 3 тисячі років тому і вони існують зараз, явно вони існували певний період. І хоч це не стільки реконструкція, скільки припущення, адже такі дерев'яні речі рідко зберігаються довго і майже ніколи не кладуться у поховання, але є середньовічні промальовки, зображення манускриптів 14-15 століття, де мандрівники несуть на спині щось подібне.
Отак поняга виглядає у зборі. Ще зверху казанок лужений, у якому вариться каша на сніданок та на вечерю. Кладеться у таку льняну сумку і просто вішається поверх. Наплічники готові. Прощай, моє дівча. Де завтра заночуємо, не знаємо самі. В похід поверх звичайної сорочки, яка, по суті, виступає нижньою білизною, вдягається туніка. І оцю туніку мої друзі називають архаїчною. Справа в тому, що вона пошита із автентичної вручну витканої тканини гуцульської роботи. І це дуже цікава тканина. Це суміш ниток коноплі та вовни. Вона є досить цупкою і, по суті, виконує функцію штормовки. Вона не продуваєма вітром, дуже цупка. З неї в більшості моросячий дощ просто стікає, вона швидко висихає, але при цьому дає тілу дихати. Архаїчною вона тому, що такий візерунок, по суті, характерний ще для бронзової доби. На багатьох джерелах того часу, як на промальовках, так і на описах згадується, що кельти носили одяг у клітинку. І дійсно, це найпростіший спосіб зробити яскравий одяг. Маючи чорну та білу вівцю, дві нитки, ти просто сплітаєш їх у такий простий візерунок. Але потім, уже в добу вікінгів, такий візерунок зникає. Але, знову ж таки, ми маємо його у нас зараз у 19-20 столітті у місцевій етнографії. Тож, маючи його в древній час і маючи його зараз, ми можемо так чи інакше зробити екстраполяцію і вважати, що така тканина була характерною протягом певного часу. Отже, отак був екіпірований мандрівник. Так, щоб нести все необхідне і при цьому, щоб те, що на тобі вдягнено, не заважало ходьбі. Вовняні штани і чоботи із простої шкіри, поверх намотані обмотками. По суті, вони виконують функцію компресії для м'язів ікри, а також захищають низ штанини від вологи та колючок і іншого бруду. Туніка поверх сорочки і вовняний худ, який захищає від дощу, від вітру, виконує функції шалика, в ньому зручно спати, а також додатковий підклад під плечі, на який вішається поняга із твоїм скрученим ліжком, із твоїм вовною, шкірою та плащем. Ну а на перевязях на обох плечах повішені дві сумки. Сухарна сумка із їжею та сумка для господарського приладдя. Тут зазвичай носили кресало, точило для ножа, трут, щоб розвести вогонь, а також шипи для взуття на слизьку брудну погоду. Ну і всякі різні приладдя.
Зв'язані ці дві сумки лямками на спині, щоб не спадали під час ходьби на стегна, а на поясі вішається те, що має бути завжди під рукою. Ніж, кружка, щоб випити води, фляга через плече. Ну і похідний мандрівник мав з собою зазвичай або посох, або спис. Навіщо спис в горах, спитаєте? Направду, сам по собі посох – це третя нога. Коли ти на шкіряних підошвах спускаєшся по слизькому спуску, дуже зручно спиратися. Зрештою, зараз цю функцію виконують палки для альпійської ходьби. Так, але коли ти спускаєшся по дуже крутому схилу, то можна спиратися на спис таким чином і себе анкорити. Так? Якщо ти піднімаєшся вгору, так само легко спиратися, переносячи частину ваги і допомагаючи собі. Але, звичайно ж, коли ти йдеш один в горах, то спис – це і твоя зручна, вигідна зброя. Звичайно, це спис не для полювання. І якщо ти йдеш на 2 дні, тобі вистачає тої їжі, яку ти взяв з собою в похід. Якщо ж ти підеш на довше, ти візьмеш з собою лук та стріли, щоб вполювати якусь тетерю, фазана чи зайця. Здалеку стріляти зручніше, ніж кидати спис. Але якщо на тебе вибіжить кабан чи вовк, списом можна добре тримати звіра на відстані. Та, зрештою, може бути не тільки кабан і вовк, а, наприклад, якийсь мандрівник чи чабан, який побачить, що ти достатньо слабкий, і в тебе можна відібрати гарний реманент. Адже в ті часи люди були не дуже гуманні, і мати з собою зброю – це бути упевненим в тому, що дійдеш додому.
Щодо висновків, то виявилося, що взуття для походу треба підготувати ретельніше. Краще просочити його маслом, а також вшити внутрішній супінатор під п'ятку. Середньовічні люди не знали підборів, тож їх ноги були значно більш звиклі до подібного взуття. Нам же ж без звички довгих переходів дуже швидко починають боліти ноги у взутті з пласкою підошвою. А також треба більш ретельно підбирати маршрут, щоб не змучуватися у перший день і вчасно переходити на місце стоянки, аби підготувати табір та зняти декілька вечірніх відео. Загалом спорядження витримало похід відмінно, і ми сподіваємося, що зможемо вибратися більшою командою в майбутньому на нові маршрути. Дякуємо за перегляд і дуже просимо вас про лайк, підписку та поширення цього відео серед своїх друзів. Побачимося в наступних відео.